Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Встигніть придбати за вигідними цінами в мережі магазинів АТБ. Пепсі об'ємом 2 літри. Ціна 33 гривні. Є без цукру, класична. Вода газована Біола. Чамбо 2 літри об'єм, 23 гривні ціна. 24 гривні коштуватиме напій Ситро Оболонь із карткою АТБ 2 літри об'єм. Без картки ціна 36,20. Також міцні знижки на нектар 43 гривні за 1,5 літри. Томатний від торгової марки Літо. Без картки ціна 64 гривні. Акційна ціна на каву. Якобс Монарх 390 гривень за 1 кг у зернах. Кава розчинна Карт Нуар 182 гривні. Кава розчинна Якобс Монарх 200 грамів 195 гривень. Чай від торгової марки Делюкс 80 грамів 43 гривні Шрі-Ланка. Китай 100 грамів 44 гривні. З ароматом бергамоту 100 грамів 44 гривні. 38 Шрі-Ланка 80 грамів. Суміш чорного та зеленого 43 гривні 80 грамів вага. Суміш чорного та зеленого. Місце походження Шрі-Ланка 80 грамів 43 гривні. Йогурт із джемом 22 гривні. Делісімо. Із вишнею або персиком. Також є із лаковими кульками в шоколадній глазурі. Ціна 22 гривні. Із карамельними кульками. Йогурт Активія без цукру 19,50. З полуницею, чіа вишня, ананас 19,50.
Сир кисломолочний від своєї лінії 350 грамів, 5% жирності 46,50, 9% жирності 51 гривня та 50 копійок. Сир кисломолочний український 53,50 нежирний, 5% жирності 58,50 і сир 9% жирності 62 гривні та 80 копійок. Сметана 15% жирності 400 грамів від своєї лінії. Ціна 30 гривень. 49 гривень коштує сметана у стаканчику просто наше 20% жирності. Об'єм 235 грамів. Кефір 2,5% жирності від торгової марки Ферма 35 гривень. 48,60 коштує сметана Молокія 20% жирності 370 грамів. Сир моцарелла 125 грамів 44,20. Сир гауда 65 гривень 200 грамів. Сир Радамер. Ціна 75 гривень, також 200 грамів в упаковці. Сир нарізаний скибками, салямі, серенада. Вага в упаковці 135 грамів. Ціна 52 гривні. Радамер. Ціна 58 гривень. 47 гривень коштує сир м'який фелата. Вага 230 грамів. Сир м'який інсалата або сир м'який бринза від торгової марки Комо 52 гривні, вага 170 грамів. Масло Ферма бутербродне 63% жирності, вага 180 грамів. Ціна 52 гривні 50 копійок. Масло бутербродне білоцерківське екстра. Ціна 89 гривень. Масло Комо солодковершкове безлактозне 74 гривні. Варена ковбаса до пюрешки 500 грамів, м'ясна лавка 61 гривня. Філе куряче варене копчене. Вага різна, ціна за 100 грамів 21 гривня.
Асорті нарізка Коста Браво 129 гривень та 80 копійок. Вага 130 грамів. Крабові палички 46 гривень. Акція діє лише з карткою АТБ. Вага 250 грамів. Тушка курки бройлер. Ціна 8 гривень за 100 грамів. 7 гривень та 30 копійок коштує 100 грамів гомілок курячих. Вони охолоджені, не заморожені. Орієнтовна вага 800 грамів. Міцні знижки на салат чука. Ціна 39 гривень. Вага 250 грамів. Щедро майонез провансаль 400 грамів в упаковці 33,50. 26,50 коштує майонез провансаль 300 грамів. Акційні ціни на вареники та пельмені Мішутка. 65 гривень коштують із м'ясом телятини 450 грамів. 84 гривні коштують пельмені Мішутка із м'ясом індички 650 грамів. 65 гривень коштують філейні пельмені, вага 650 грамів. Вареники з картоплею від торгової марки «Три ведмеді». Мішутка 31 гривня. Міцні знижки на консерви. Від своєї лінії м'ясо курки у власному соку 325 грамів 50 гривень. Булгур з м'ясом курки 41 гривня. Червона квасоля із м'ясом індички 43 гривні. Акція діє лише для власників картки АТБ. 63 гривні яловичина у власному соку. Акція для усіх на паштет індичий або курячий 24,50. Вага 131 грам. Міцні знижки на консервацію гриби печериці з карткою АТБ 57 гривень та 50 копійок та 82 гривні, більший об'єм 450 грамів. Соуси від торгової марки Руна 485 грамів, ціна 37,50, шашличний, кетча або сацебелі.
Щедро соус сирний 200 грамів в упаковці. Ціна 18,30. Міцні знижки на вермішель швидкого приготування від своєї лінії. Є декілька варіантів смаків. Ціна 8 гривень та 40 копійок. Крупа булгур 1 кг від своєї лінії. Коштує 33 гривні. Булгур крупа 500 грамів 4 пакети 29 гривень. Крупа гречана 26 гривень. Булгур 500 грамів в упаковці 25,50. Відбірний Геркулес 500 грамів, ціна 25 гривень. Приправа приправка ексклюзив. Ціна 22 гривні та 40 копійок. До шашлику, до курки або до риби. Вага 50 грамів. До риби 45 грамів. Паніровка хрумтезна від торгової марки Приправка. Вага 120 грамів. Ціна 23,30. 21 гривню та 80 копійок коштує приправа сирна універсальна. Приправа від торгової марки Приправка. Американська або мексиканська. Вага 25 грамів. Ціна 15,40. Міцні знижки на морозиво 13,50 від своєї лінії у брикеті 90 грамів. Міцні знижки на печиво тріфі з кокосом 100 грамів або з шоколадом та арахісом. Ціна з карткою 10,50. Печиво Орео оригінал 41 гривня, 4 індивідуальних упаковки по 4 печива в ній. Печиво Джулія цукрове 27 гривень. Вага 310 грамів. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду 10 гривень. Є також в асортименті класичні Артек або молочні. Цукерки червоний мак від своєї лінії 16 гривень та 30 копійок за 100 грамів.
24 гривні та 75 копійок коштують цукерки «Королівський шарм». Набір подарунковий цукерки Millennium Riviera. Ціна 143 гривні. Шоколад Світоч 85 грамів 32 гривні. Шоколад Світоч тірамісу в упаковці 85 грамів і ціна 30 гривень та 30 копійок. Шоколад Міленіум 21 гривня та 50 копійок. Батончик вафельний Кіткат Дуо. Ціна 22 гривні та 50 копійок. Міцні знижки на цукерки Престижний віночок 10 гривень та 30 копійок за 100 грамів. Дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.